В Туреччині дійсно будуть якісь технічні переговори, якщо ще будуть. І навіть якщо вони принесуть хоча б чергове повернення українських полонених, угу. і це буде для нас позитивним результатом, тому що будь-яке повернення українців додому, це вже нам за щастя. Але, знову ж таки, це не означає, що через ці рішення треба пробачати всю решту. І тому перед європейцями стоїть питання не робити ці заяви, що немає грошей, всю зброю віддали, солдати в Україну не поїдуть. А все-таки е демонструвати єдність позиції, демонструвати силу позиції. Тому що, коли чотири європейські лідери приїхали до Києва на минулі вихідні, це виглядало сильно. І е меседж, який е був консолідований, де ще підкріплений дзвінком Трампу, він також виглядав сильно. Тобто, треба продовжувати цю ініціативу. І не погоджуватися на певні маніпуляції з боку російського керівництва.